дванадцять років навчання замість одинадцяти вже з дві тисячі двадцять четвертого року. Таку пропозицію до обговорення висунула Державна служба якості освіти. Там зазначають, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення навчальний процес зазнав змін. Діти змушені навчатись дистанційно під час блекаутів та обстрілів.
Ми запропонували різні моделі і на рівні школи, і на рівні вчителя, і на рівні громади, і на рівні держави. І в оцей пакет один з варіантів, які би могли б а, добре спрацювати для компенсації освітніх втрат, це і був варіант дострокового переходу на дванадцятирічну систему освіти.
Після такої пропозиції мережа буквально спалахнула коментарями батьків. Одні були за, тому що їхні діти начебто не встигають засвоювати матеріал в повному обсязі, інші ж були проти, адже нині вони не готові до того, що їхня дитина залишиться на ще один рік в школі.
Якщо десь є якісь проблеми, я вважаю, треба займатися в першу чергу проблемами організації навчання, а не зміною форм, навчальних програм, систем, реформами під час такої складної ситуації, як, як війна.
Якщо діти з двадцять четвертого року будуть закінчувати школу вже по дванадцятирічній системі, то вони не матимуть навіть змоги, якщо, не дай Боже, війна у нас буде ще, то вони не матимуть змогу виїхати за кордон для того, щоб отримати там освіту або прийти на яке-небудь наукове стажування.
Щодо пропозиції вже встиг висловитись і міністр освіти Оксен Лісовий. Він зазначив, що такий перехід вимагатиме чималих коштів, які нині у бюджеті не передбачені. Тому такі зміни на дві тисячі двадцять четвертий рік зараз не плануються. Також нагадаю, що діти з першого по п'ятий клас вже навчаються за дванадцятирічною системою освіти. Таку реформу Верховна Рада України підтримала п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого. Запрацювала вона вже на початку наступного навчального року. Тож нині пропозиція була лише для учнів середньої та старших шкіл.